Ви завідуючий операційним. Значить, цей список він має купити. Ветеран війни, особа з інвалідністю третьої групи. Тобто він поступив до вас в кардіологічний центр, і ви йому видаєте на 80 тисяч, в принципі, препаратів, яких по переліку НСЗУ входять в оплату. Я правильно розумію?
Слухайте, ви.
Ні, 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 дивіться, я ще не представлявся, але мені цікаво. Я правильно розумію? Це цирк якийсь? А може, поговоримо з вами?
Не хочете, не купляйте, я ж вас
Ні, ну що значить, чекайте, що значить хочете, не купляйте? Ви мені тільки що ще раз підтвердили, що треба це купити. То добре, я хочу передати, значить, вам оці списки, щоб ви купили йому ці препарати. Людина воювала з третьої групи інвалідності після поранень, йому надають списки в державній установі, яка заключила кучу пакетів по НСЗУ, ви надаєте списки. Навіть пелюшки купити, шприци купити. У вас немає шприців? У вас немає халата стерильного, дивіться.
Немає.
У вас немає халату стерильного.
Ні, ще не пройшли торги просто. Воно буде.
Ви в цьому впевнені?
То я на 100% я в цьому впевнений. На 100, на 200.
Як ваше прізвище?
Скляров Ігор Павлович.
Зрозуміло. Скажіть, а де знаходиться найголовніший керівник у цього всього?
На другому поверсі.
На другому поверсі. Дякую.